У вас у мережі є така певна хімія з Тіною Кароль. <laughs> Е, Чи вдавалося вам з нею зустрітися поза камерами, поза інтернет-інтрижками і щось обговорити або сходити з нею на каву?
Е, ну, єдине місце, де ми бачилися, я була в неї на концерті. Е, і це була така мікрозустріч, але на днях буквально в нас буде виступ на одному заході разом. І я думаю, там нам удасться поспілкуватися.
А так, щоб поки що зустрітися з нею десь на каву, ви не хотіли чи не пропонували їй?
Е, і хотіли, і пропонували, але не сходяться графіки. Ми би все хотіли знати. На все свій час. Я думаю, що оця іскра між нами – це щось таке, що має настоятися. Так що чекай.
Але зрештою, якщо без іронії, яке у вас ставлення до Тіни Кароль?
Е, як я казала в себе в Ютубі, ви дивилися мій Ютуб канал? Підпишіться обов'язково. Е, Тіна Кароль Пріма. Пріма – це статус, е, до якого ти можеш його визнавати, ти можеш бути з цим не згоден, але вона пріма, і я ставлюся до неї так, як до пріми.
Але сьогодні Тіна Кароль намагається вибудувати собі образ такої дуже близької до людей. От ви в цей образ вірите?
Вона намагається, і мені любиться наблюдати, чи вийде в неї, чи ні. Я прям в першому ряду сижу. Я хочу бачити, получиться чи не получиться. Хочу ближче поспілкуватися, щоб поняти, чи вона це від душі, чи це все неправда.